У Прем'єр-лізі Англії відбулися сім матчів п'ятого туру А П Л. Ліверпуль приймав Евертон. Вже на десятій хвилині забиває Гравенберг, а на двадцять дев'ятій хвилині Екітіке забиває другий. Евертон відіграв один м'яч у другому таймі на п'ятдесят восьмій хвилині, забив Гує. Брайтон – Тоттенгем. Нічия два два. Тоттенгем пропустив два м'ячі, але зібралися та відіграли два. Бернлі – Ноттінгем Форест, нічия один один. Неко Вільямс забиває швидкий гол на другій хвилині, а на двадцятій Ентоні зрівнює один один. Вест Хем програє Крістал Пелас один два. Матета забиває на тридцять сьомій хвилині. Боуен зрівнює на сорок дев'ятій хвилині, а на шістдесят восьмій Мітчелл виводить свою команду уперед. один два. Вулвергемптон програє один три Лідсу. Манчестер Юнайтед перемагає Челсі два один. Забивали Фернандеш та Каземіро. А на вісімдесятій хвилині Чалоба відіграв один м'яч два один. Фулхем без проблем обіграв Брентфорд три один. День закінчився та маємо таку ситуацію в турнірній таблиці. Ліверпуль виграв усі матчі та має п'ятнадцять очок, а Вулвергемптон не набрав жодного.